Привіт! Мене звати Віталій Цветков і ви на каналі nextgen. Тут ми простою мовою розбираємось з тим, що виглядає складним. І сьогодні я розкажу вам, як отримати витяг з реєстру платників єдиного податку, якщо ви зареєструвались як ФОП. І на початку давайте трішечки про те, чому взагалі це важлива штуковина і чому без неї ви не зможете безпечно себе почувати так і спокійно спати. Тому що коли ми реєструємо ФОП через Дію, там, через юриста, бухгалтера, будь-кого, окрім нас, тому що ми це перевіряємо, ми можемо не отримати статус платника єдиного податку. Чому? Тому що у нас може бути борг по податку на нерухомість, на земельну ділянку, може заглючити Дія, може заглючити податкова. Тому варіантів досить багато. І загалом, як це працює? Коли ви відкриваєте ФОП, Дія автоматично надсилає заяву про реєстрацію платником єдиного податку групи, яку ви в Дії обрали. Якщо вона це не зробить, то ви можете робити це самостійно через електронний кабінет платника податків протягом 10 днів з моменту державної реєстрації. Коли Дії не було, ми саме так і робили. Ми відкривали ФОП, а потім їхали на маршрутці в податкову і реєструвалися платником єдиного податку. І документом, який підтверджує факт отримання вами статусу платника єдиного податку, є витяг з реєстру платників єдиного податку. Там є дата, з якої ви стаєте платником єдиного податку, це ми далі у відео побачимо. І фактично до моменту отримання цього документу краще гроші взагалі не приймати, тому що ви можете бути на загальній системі і навіть не знати про це, тому буде біда. Що ж, що таке витяг, ми зрозуміли, давайте дивимося, як його робити. Тому, що ми робимо? Крок номер один. Це відкриваємо Дію на телефоні і дивимося, там є система оподаткування вашого ФОП. Якщо там єдиний податок, то половина вже зроблена, ви хоча б можете спокійно і так розслаблено отримувати цей документ. Якщо через 2 дні після реєстрації ФОП там ще цього немає, то потрібно дзвонити у податкову і з'ясовувати, що не так з єдиним податком. Якщо ви скіпнули попередній етап, коли ви закривали борги, наприклад, так, то можливо у вас є якийсь борг. Або, можливо, Дія дала вам можливість відкрити ФОПа з кведами, які заборонені на єдиному податку. Або там щось у податківця в голові там не зійшлося, так, і він хоче щось ще окремо від вас почути. Тому телефонуємо у податкову, якщо треба. Якщо все ж таки в Дії у вас там є, що ви платник єдиного податку вже, то заходимо у особистий кабінет, як ми вже з вами вміємо. Нажимаємо облікові дані платника. Тут вниз лістаємо, лістаємо, лістаємо і дивимося. Дата переходу на спрощену систему оподаткування. У мене це 16 рік, у вас буде 23, 24, там який рік реєстрації у вас. Група та ставка. Ось з цієї дати ви будете платником єдиного податку. Не з дня реєстрації, якщо ви на другій групі, а з першого числа наступного місяця. На третій групі з тої дати, яка тут вказана, проте повинна бути саме дата реєстрації. На першій групі так само з першого числа наступного місяця.
І як же нам отримати цей документ? І взагалі для чого він потрібен? Витяг платника єдиного податку – це ваше свідоцтво для контрагентів, для партнерів, для постачальників, для покупців того, що ви є платником єдиного податку. Навіщо воно може бути потрібне? Як ми пам'ятаємо, ФОПи, наприклад, на єдиному податку другої групи можуть надавати послуги платникам єдиного податку. Так, і це дуже важливо, тому що ФОП також може бути і на загальній системі. Так, це ж не завжди всі на єдиному податку, може бути загальна система. І, наприклад, я SMM-спеціаліст, я хочу вашому магазину надавати послуги в Інстаграмі, а ви мені кажете, так, давай я з ФОПа тобі сплачу. А ваш магазин на загальній системі оподаткування. Тоді я, як SMM-спеціаліст, порушую умови перебування на другій групі єдиного податку, після цього я злітаю на загальну систему, сплачую штраф 100-500 мільйонів, тому що я не буду взагалі знати про те, що я злетів, це вилізе під час перевірки, вони потім заднім числом все це розрахують, нарахують, і там буде все дуже погано. Тому обов'язково це перевіряйте. Тепер давайте про те, як же нам отримати цей запит. Так, якщо у нас отут є єдиний податок, якщо в Дії є єдиний податок, то ми нажимаємо введення звітності. І, можливо, це буде перший документ взагалі, який ви зробите в особистому кабінеті платника податків. Як ви бачите, я вже його отримував, проте давайте ще раз просто заповнимо з вами це все для того, щоб пройтись по цьому. Нажимаємо «Створити» отут наверху плюсика. Створити і шукаємо, що нам тут треба. Так, ми можемо нажати сюди і тут знайти запити. Після цього у запитах шукаємо так, запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Або просто шукаємо, або нажимаємо по номеру форми, оцьому пошук. Отут є в нас код, вписати можна. Проте він дуже часто не працює, цей пошук, тому простіше шукати так. Можна забрати в обране. Так, якщо ви часто подаєте цей звіт, часто вам потрібен цей запит, ви можете <laughs> додати в обране навіть в податковій інспекції. Тоді у вас все буде, в принципі, добре. Все, тут більше нічого немає, нажимаємо просто «Створити» і дивимося, що в нас тут є. Більша частина заповнюється автоматично, нічого не треба робити, просто дивимося, що в нас, яка податкова, окей, пишеться самостійно, ваш реєстраційний номер облікової картки платника податків, це ваш ІПН, прізвище, ім'я по батькові, дата реєстрації, як ви хочете отримати, в електронному вигляді або в паперовому. Якщо в паперовому, отримати зможете тільки ви, ніхто інший не зможе. Або за нотаріальною довіреністю. Тому нажимаємо в електронному вигляді, хто в нас подає, дата подання, нажимаємо перевірити, воно каже, все добре, тут є галочка в нас, все, зберігаємо, підписати. Так, підписуємо, обираємо назад наш ключик, обираємо сам файл, Вводимо пароль, підписати. Надіслати документ так і ні. Ви нажимаєте так, я нажимаю ні, тому що в мене буде відхилення цього документу через те, що в мене є інший підпис. Після того, як ми надіслали, в нас буде дві квитанції. У нас отут у вас також з'явиться отаке віконце, так, з цим звітом. Він не звітом, з цим запитом. Він не одразу буде в нас зелений. Зараз я перепригну зелений. А тільки після прийняття. Так? І в нас тут є відправлено, підписано. Так? Ключик і значок такий схожий на Telegram. Це те, що воно пішло. І в нас є квитанція пункт. Що таке квитанція? Квитанція номер 1 – це документ від податкової, який підтверджує отримання вашого документу. Квитанція номер 2 підтверджує прийняття вашого документу. На прикладі звітів. Те, що ви подали звіт, не означає, що він правильний і його прийняли. Тому квитанція номер 1 може бути зелена, а квитанція номер 2 може бути як зелена, так і червона. Якщо прийнято, то зелена, якщо не прийнято, червона. Якщо червона, то там пишеться, чому не прийнято. Про це ми будемо далі у розділі про звіти розмовляти з вами. Ось так виглядає квитанція. Все, документ збережено на центральному рівні. Тобто, і ось тут також сказано про подбайте про прийом квитанції номер 2. Дбати про прийом не треба, просто проконтролюйте, щоб ви його отримали. Все, після цього нажимаємо перегляд, у нас є квитанція номер 2. Так, документ прийнято. Все добре, будемо вважати, що його прийнято, все класно. Все. Що робити далі? Як нам отримати цей, в принципі, саму відповідь, так? <laughs> А то ми ж запит подали. Ідемо у вхідні, вихідні документи, вхідні документи. І ось наш витяг з реєстру платників єдиного податку. Нажимаємо сюди, нажимаємо перегляд, і ось тут можна завантажити цей файлик, його завантажено. Ось так він виглядає у нас. Тут ваш ІПН, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційна адреса, дата, в принципі, переходу на єдиний податок, так, дата зміни ставки та групи, так, ставка, група, перелік кведів. Як бачите, в мене кведів взагалі багато, так, в мене тут є взагалі електромонтажні роботи навіть є. Був час, коли я камери ставив, провода тягав і будівельними виробами торгував, тому я такий досвідчений підприємець, в мене є багато кведів, раніше було більше, зараз я їх стиснув, треба ще почистити, мабуть, тому що <laughs> забавно виглядає. Все, жодних підписів і печаток тут не повинно бути, якщо це електронний документ. Це нормально, це не порушення, він всім підійде. Тим, хто каже, що він не підійде, мені не підходить, потрібно з печаткою. І всім іншим ви кажете, я отримував в електронному вигляді. Все, після цього вони зазвичай розуміють, що все добре, і починають з вами працювати. Все, тобто після отримання цього документу ви його також завантажуєте собі в папочку, там де ваші реєстраційні документи, це буде витяг з реєстру платників єдиного податку та виписка.